Привіт, друзі! Який можна навести доказ того, що е, все ж таки світ створений Богом, життя створене Богом? Ось це розумний задум. Так? Коли ми дивимося на комп'ютер, то ми розуміємо, що ця складна система, вона не виникла сама собою. Ми розуміємо, що був розум, тобто були люди, людина, яка створила, задумала і втілила цей розум. Але якщо ми подивимося на наше тіло, ну ось, наприклад, рука, і взяти, от, там, не знаю, шкіра, одна єдина клітина. У нас трильйони клітин. Наскільки складно вона влаштована? Тобто це мільярди, скажімо так, букв інформації нашого Д Н К. А якщо взяти клітини, як вона ділиться, як це Д Н К ділиться, тому що коли клітина ділиться, треба, щоб Д Н К розділилася. Там спеціальні нанороботи, які розділяють цю всю інформацію, тобто перевіряють. Тобто там в одній клітині купа заводів знаходиться, там така неймовірна складність. Ось і там, скажімо так, є механічні машини. Ось, ну і так далі. Тобто механічні машини, які переносять там інформацію, різні речовини. Ось, якщо наблизити, подивитися, як вони виглядають, це все робиться з неймовірною точністю. І просто, ну, маразм говорити, що воно виникло саме собою. Звісно, це все вказує на творця. Якщо комп'ютер створив Бог, клітина складніша комп'ютера. То, звісно, і клітину створив Бог, і життя теж створив Господь Бог. Тому, друзі, якщо хочете дізнатись більше про нього, напишіть мені і будьте благословенні.